Ой, як на вулиці холодно і скільки снігу намело. Друзі, а ходімо спускатися з гірок. Я залюбки, тільки одягнуся тепліше. А я швиденько санчата візьму та теплого чаю з медом, щоб не змерзнути. Ого, дивіться, скільки тут гірок. Ходімо на он ту, там немає нікого. Більше місця нам буде. О, чудово! Я буду перший спускатися. Ні, ні, тигрику, я перший, я ще маленький. Обережно, там озеро, а крига може бути ще тонка. Вінні, ну чому ти завжди такий нудний? Поїхали! Рятуйте, рятуйте! Вінні, клич на допомогу! Рятуйте, рятуйте! На допомогу, на допомогу, сюди! Ой, лишенько. Що у вас тут трапилося? Тигрулю, ану швиденько знімай шарф та давай мені. А ти, п'ятачку, знайди щось потепліше. В мене є чай і пледик на санчатах. Я знайшов, знайшов. Тигрулю, ти тягни за шарф, а я полечу до п'ятачка допомагати йому. П'ятачку, я вже лечу до тебе. Розкинь лапи широко та намагайся триматися за ополонку. Ось і чудово! А зараз я хочу розповісти вам правила поведінки на кризі.
Запам'ятайте, збиратися на льоду великими групами не можна.
Кататися на санчатах з берега на лід також заборонено. Не можна наближатися до ополонки. Вставати, а тим паче пригати по крижинам також заборонено.
Якщо хтось провалився під лід, негайно кличте на допомогу будь-якого дорослого та телефонуйте за номером 101.
А зараз швиденько їдьте додому відігрівати п'ятачка. Надіюсь, ви правила засвоїли. До побачення, мені час летіти.